Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедну втулку е, до заднього колеса від торгової марки Joy Tec. Ця втулка під тріщітку, е, сюди накручуються зірки. Ця втулка на гайках, тобто кріпиться до рами з урахуванням оцих гайк. І ця втулка з сальничком, бачите, гумова така е, захисна така елемент, гумозахисний елемент на втулці, який захищає від бруду. З цієї сторони стоять зірки, захищають внутрішній підшипник, з цієї сторони стоїть е, сальничок. Тому його про цю втулку кажуть, що вона з сальником. Особливо цієї втулки е, в тому, що вона цільна, алюмінієва. Підшипники тут стоять насипні, але конструкція, як побачите, вона цільна. Все оце, цей корпус, він один єдиний. В разі, якщо ви будете вибирати більш дешевші втулки, можуть бути неприємності, які, от, наприклад, як цей втулки. Бачите, ось тут прорізь є. Це каже про те, що це одна частина, це друга і це третя. І оці дві частини, вони запресовані і мають ось тут жолобки, які ви бачите. Тому ця конструкція не така надійна через те, що з урахуванням навантаження частини, які запресовані, згодом можуть рухатись, що буде формувати погане колесо, може деформація колеса буде. Тоді як оця втулочка, яку ми вам пропонуємо, Joy Tec алюмінієва, вона має цільну конструкцію, що робить більш міцнішим навантаження, більш надійним цю втулочку при навантаженні. Бажаєте придбати цю втулку до велосипедного заднього колеса, приходьте в наш магазин VeloViva на Харківському шосе. Вона надійна, стандартна, підходить до гірських і міських велосипедів. Втулочка на тридцять шість отворів, тобто на тридцять шість шприг. Приходьте, купуйте, замовляйте алюмінієву втулку Joy Tec на сальнику під тріщітку з гайками. Сподобався відеоогляд велосипедної задньої втулки Joy Tec. Залишайте відгуки на нашому YouTube каналі. Постійним покупцям завжди знижки. До зустрічі, хай щастить!